тридцятого жовтня селяни Андріївки молитвою і вдячним словом пом'янули своїх земляків-вояків УПА і тих, хто їх підтримував, наражаючи на смертельну небезпеку себе, свої сім'ї і родини. Нинішнє покоління їх нащадків спільно з очевидцями тих буремних подій та ветеранами УПА пройшло стежками мужніх героїв до місць їх вічного спочинку і слави в околицях Андріївки. Організатором походу виступила Розжалівська сільська рада на чолі з її головою Василем Бойком. Про подію детальніше розповість репортаж Сергія Сторощука та Романа Тимрука.
Того ранку Радехівська і Сокальська делегації ветеранів УПА разом із представниками вищої районної влади та селянами Андріївки молились у місцевій церкві на недільному богослуженні, яке відправляв отець Степан Василишин. Після богослуження учасники заходу урочистою колоною з українськими державними прапорами та прапором УПА під марші духового оркестру пройшли центром села аж на його дальню околицю. Тут за селом шістдесят сім літ тому стояв хутір Олесків. двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року озброєний підрозділ енкаведистів спалив його дотла за підтримку українських повстанців. Біля пам'ятного хреста, встановленого на місці спаленого хутора, священики відправили поминальний молебень. Про трагедію хутора Олесків учасникам поминального походу словом і піснею нагадала вчителька з Андріївки Ганна Утенкевич та її подруги.
Хутір Олеськів був заснований в тисяча дев'ятсот одинадцятому році нашими предками. На цьому місці, де стоїть пам'ятник, було збудовано першу хату Новосада Кузьми та Міщука Євгена, спалений двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Саме двадцять сьомого жовтня дві тисячі одинадцятого року сповняється шістдесят сім років тих трагічних подій.
Минуло багато вже літ, як хутір Олеськів спалили, Минуло шістдесят сім літ.
Далі колона пішим ходом рушила лісовими дорогами до братської могили вояків УПА, які в нерівному бою з каральними підрозділами ен ка ве ес полягли тут геройською смертю у сорок четвертому. Останки лише двадцяти трьох із них віднайдені у лісі за незалежної України і з почестями захоронені на лісовій галявині під високим хрестом, замаяним калиною та вишитим рушником. Так вдячні земляки увіковічнили пам'ять про упівський курінь Михайла Леськіва на псевдо Летун та його дві бойові сотні повстанців і їх сотених Черемоша і Яреми. На молебені були присутні перший заступник голови райдержадміністрації Юрій Кондратюк, голови сільських рад Василь Бойко, Роман Коцько, Ярослав Чунис та Роман Гладій, районні та сільські депутати, Петро Музичка із своїми рухівськими соратниками. Поминальну панахиду відправили отці Степан Василишин з Рожалова, Михайло Левицький з Нового Виткова, Володимир Когут з Бишева та Михайло Яремчук з Корчина.
І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
Настоятель церкви села Бишева отець Володимир Когут виголосив на могилі патріотичну промову.
Сьогоднішня подія говорить нам дуже багато, а найперше про те, що історія українського народу не просто писана великими літерами на чистому папері, вона писана кров'ю, вона писана великими жертвами, вона писана великою відданістю нашого українського народу, наших святих героїв.
Діти вручили ветеранам УПА квіти подяки. Присягу воїна УПА урочисто зачитав член УНА-УНСО Владислав Пильник.
Я, воїн Української повстанської армії, взявши у руки зброю, урочисто клянуся своєю честю і совістю перед великим народом українським, перед святою землею українською, перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України та перед найвищим політичним проводом народу українського боротися за повне визволення усіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську самостійну соборну державу. Слава Україні!
До присутніх звернувся ініціатор і співорганізатор заходу, ветеран УПА з Нового Виткова Василь Покотило.
Народ український повинен зробити серйозні висновки з чорних сторінок минулого, не допустити більш помилок, які можуть поставити молоду державу на грань загибелі. Ми вже відходимо з того життя, нас осталося дуже мало. Вам треба буде вести дальшу боротьбу, вам треба буде вести дальшу історію української держави. Я думаю, що ви виконаєте той заповіт.
Свято берегти і примножувати історію УПА закликала голова Радехівської районної ради Емілія Мельник.
Приємно, що сьогодні зібралося стільки народу, щоб все ж таки вшанувати пам'ять, яку представляють на сьогоднішньому нашому заході наші герої УПА, які ще залишилися в живі. З кожним роком їх менше. І я хочу сказати, тут є діти, шановні дідочки, шановні вчителі, культура, історики, спілкуйтеся з цими людьми. Вписуйте в нашу історію нашої України, нашої Радехівщини всі слова, всі думки, всі згадки, які були за ті часи. Це наше майбутнє.
Патріотичні бойові пісні виконав хор ветеранів УПА «Нескорені» із Сокаля.
Тож, Боже, дай нам всім надії, віри, Боже, чим побільше дай, щоб сини і дочки молодії із колін підняли рідний край.
З патріотичними піснями і віршами виступили юні та дорослі самодіяльні артисти Розжалова, Бешева, Нового Виткова та Корчина.
Ой, що посієш, те й пожнеш, допустили ми безбожні, стали душі нас порожні, і панує злість без меж. Заправ далеку дорогу, свого коня осідлаю, ліса закину на плечі, милу свою попрощаю. Його личко помарніло, і од вітру, і од вітру, і од вітру почорніло.
Перший син України, Данилишин Петро, боровся за Україну, за українське добро.
Прощайте, карі оченята, прощай, родино ти моя, бо я вже більше не поверну до свого рідного села.
Тече кров ця між пальцями і стікає у соку, там повстанець умирає за Україну свою.
Я українець вірою і кров'ю, моє коріння тут у цій землі, вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями її.
До тебе, Україно, як син до матері горнусь. За тебе, рідна і єдина, щодня я Богові молюсь, щоби послав щасливу долю тобі, народу моєму, щоб освятив жаданну волю, що дарував тепер йому.
Я прошу, Боже, знов тебе, країну не лишай, дай розум і добро усім, у вірі нас єднай.
Польову кухню і ситний обід ветеранам УПА організували командування військової частини А шістнадцять сорок два та депутат Львівської обласної ради Петро Федашко.